26 липня в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Без обстрілів та ворожих атак цієї ночі на Дніпропетровщині було спокійно. Та от вчора окупанти обстріляли Синельниківський район. У Великомихайлівській громаді влучили по пшеничних полях. Загорілося майже 5 гектарів. Рятувальники займання загасили, люди не постраждали. Уночі окупанти атакували дронами Харківщину, вдарили двома безпілотниками по Первомайську. Снаряди прилетіли на територію промислового підприємства. Виникла пожежа, пошкоджена будівля складу, люди не постраждали. Тим часом на фронті у ворога невдалі спроби повернути втрачені позиції неподалік Роботинного на Запоріжжі. Натомість ЗСУ мають успіхи біля Старомайорського на Донеччині. Закріплюються на досягнутих рубежах. Про це повідомляють у Генштабі.
Загалом минулої доби українські воїни ліквідували 460 російських окупантів, спалили 3 російських танки, 5 бойових броньованих машин, 22 артилерійських системи, 3 засоби ППО, збили один російський вертоліт К-52. Також наші воїни знищили 16 БПЛА оперативно-тактичного рівня.
Реактор Запорізької АЕС може вибухнути будь-якої миті. Про це написала американська медіаорганізація «Політіко» із посиланням на міністра енергетики Галущенко. За його словами, росіяни повністю відключили нас від систем моніторингу безпеки. Посадовець додав, ми довіряємо українській розвідці та експертам МАГАТЕ на місці, але не контролюємо станцію, і це викликає тривогу. Вони перші, хто підіймає слухавку за номером 103, аби прийняти виклик та будь-що врятувати людину. Вони працівники екстреної медичної допомоги. Ми продовжуємо цикл сюжетів до Дня медика в Україні, який відзначаємо 27 липня. Наша Софія Куценко провела один день із бригадою швидкої. Про їхню титанічну роботу далі у сюжеті.
Угу, що з дитиною, що зараз вона дихає, нормально? Дитина в свідомості знаходиться?
Цей дзвінок лише один із понад сотні тих, що за робочу зміну приймає Анастасія. Вже 7 років вона працює фельдшером-диспетчером. Саме цей фахівець – перший, з ким контактують люди при наборі 103. Щохвилини до диспетчерської надходить новий виклик з будь-якого куточка Дніпропетровщини. А задача Анастасії та її колег – чітко і швидко опитати людину, аби направити до неї карету швидкої. Усю необхідну інформацію про пацієнта вносять до спеціальної програми.
У нас є обов'язкові поля для заповнення, це головна скарга і стан пацієнта, також адреса будинку. І ми це відправляємо заявку вже в роботу. Далі ми остаємося на лінії, ми можемо вже далі доопитувати пацієнта, якщо він вже там може щось дати ще конкретніше, чи це зорієнтувати, що поблизості місцевість якась. Ну, заявка вже працює, бригада вже їде, а ми до цього заповнюємо, даємо рекомендації.
Одразу заявка на виклик по мережі надходить до диспетчерів напрямку. Вони, в свою чергу, вирішують, яку бригаду і куди відправити.
Я можу подивитися, де знаходиться яка бригада. От у мене висвічується виклик на карті. Виклик. В залежності того, де знаходиться бригада, я направляю туди найближчу бригаду.
Опрацювати виклик диспетчери мають якомога швидше. Кажуть, аби врятувати життя, не можна гаяти ані хвилини. Так само оперативно працює і бригада швидкої. Аби доїхати до пацієнта, швидка має не більше 10 хвилин, за межами міста – 15-20. Зазвичай, каже лікарка Інга Миколаївна, хворі у критичному стані. По дорозі бригада готує необхідну апаратуру та препарати. Згідно скарг людини, реанімобіль обладнаний на всі випадки життя.
Це у нас є реанімаційна укладка, де повністю забезпечена всім необхідним, там ліки, там мішок амбу. У нас є дефібрилятор, який працює, теж це на зупинку серця, ми його використовуємо. Є відсмоктувач, є інфузомат, є ноші, є травмоукладка.
У цій справі, окрім швидкості, головне – увага та концентрація, каже Інга Миколаївна. За понад 30 років роботи лікарка бачила чимало.
Буває, береш з одним станом в машину, починаєш працювати, і 3-5 хвилин стан міняється. Людина може отримати стан клінічної смерті. Тоді ми вже по другому протоколу працюємо. Тобто ситуації бувають різні і важкі.
На роботі важливо завжди зберігати спокій і своєрідну холоднокровність, запевняє фельдшерка швидкої Лариса Вікторівна. Емоції тут найбільша перепона. А ще завжди потрібно прагнути до позитивного результату та працювати на нього командою як один злагоджений механізм.
Перші хвилини, коли ми прибуваємо на виклик, зорієнтуватися, що ми повинні зробити. Якщо ти працюєш у бригаді і в тебе є напарник, з яким можна з закритими очима зробити все і навіть більше, що треба для пацієнта, то це дуже, дуже добре.
За день бригади швидких в середньому опрацьовують 1500 різних викликів по області. З початку повномасштабного вторгнення роботи значно побільшало. Тепер медики займаються ще й евакуацією поранених бійців та надають людям допомогу після ворожих обстрілів.
Найгероїчніше, на жаль, сьогодні працює Нікопольська станція екстреної допомоги. Це артилерійські обстріли, і вони в 7 кілометрах від орків знаходяться. Вони Їздять практично на свій страх і ризик. ДСНС, безумовно, каже, безпечно, безпечно, але ви розумієте, що все це умовна безпека, оскільки може бути наступний залп, але бригади виїздять.
Витримати емоційно та фізично цю роботу здатен не кожен. Ті, хто працює на швидких – надлюди, які попри неабияку складність, моральну напругу та постійні навантаження понад усе люблять свою справу. Софія Куценко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Новий удар по перекупницьких схемах. Від сьогодні Укрзалізниця збільшує кількість потягів, квитки на які будуть доступні виключно онлайн. Список охопить нічні сполучення та популярні польські хаби – Перемишль та Хелм. Квитки на ці напрямки продаватимуть тільки через мобільний застосунок, офіційні чат-боти та веб-сайт. Водночас повернути їх можна тільки через каси. Спорт за перемогу. Під таким гаслом у Кам'янському провели захід на підтримку ЗСУ. Позмагатися у різних дисциплінах та задонатити на армію міг кожен охочий. Серед плавців, які долали дистанцію, і міський голова. Більше розкаже наша кореспондентка Катерина Нічик.
Сотні активних жителів Кам'янського зібралися на міському пляжі, аби долучитися до спортивного свята. Змагання проводили з трьох дисциплін – акватлон, пляжний волейбол та двоборство. Участь брали не лише професійні спортсмени, а й усі охочі.
Усі підходимо до головної.
На волейбольному майданчику зібралися учні другої дитячо-юнацької спортивної школи. Олександра, капітанка однієї з команд, каже, такі заходи ще більше стимулюють до розвитку.
Я дуже рада, що для нас проводять такі заходи. Велике дякую Андрію Білоусову і управлінню молоді та спорту.
Серед учасників і професійні плавці. Вони подолали подвійну дистанцію. Свою майстерність у запливі продемонстрував і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов.
На змагання з двоборств серед мешканців.
Організували захід комунальний заклад «Спорт для всіх» та громадська організація. Свято, кажуть, вирішили провести задля підтримки молоді.
Тримаємо свій спортивний фронт. Ми робимо все для того, щоб наші діти, наша молодь займалася спортом, щоб ми не зупинялися, бо ми віримо в нашу Україну, ми віримо в нашу перемогу.
Аби наблизити перемогу, змагання зробили благодійними. Під час заходу збирали кошти, які відправлять на допомогу одному з підрозділів Збройних сил України.
Я дякую всім за те, що приєднались сьогодні до нас. Спорт в Кам'янському завжди був на дуже високому рівні. Наші спортсмени продовжують виборювати призові міста на змаганнях світового рівня, європейського рівня. Спорт завжди виховував справжніх захисників. Тому я вітаю вас всіх з цим заходом, бажаю вам всього самого найкращого, миру та перемоги Україні.
Та не спортом єдиним. Після змагань міський голова вирушив на День Нептуна. Свято влаштували для дітей полеглих захисників України. Підготували конкурси та естафети, а ще подарунки та смаколики.
Подякувати вашим батькам, які зробили неможливе і віддали найцінніше задля того, щоб ми могли жити в цій вільній і прекрасній країні. Побажати, щоб діти гарно навчались, побажати здоров'я, щастя, успіху і перемоги України.
Катерина Нічик, Сергій Суліма. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.